Життя, життя повинно буяти, радість життя повинна в нас бути. Наш ворог сьогодні знов показав своє обличчя. Ми з вами пережили в столиці неймовірно складну ніч, але ми переживаємо це вже четвертий рік пішов. І, в принципі, лякатись вже немає чому. Ми всі ходимо і чекаємо кожен день, що воно може бути статися з кожним з нас. Але надзвичайно важливо, щоб ми не боялися. Ми силою повинні зупинити цю навалу. Крім нас це ніхто не зробить. Це, як я жартую, і Бенюку понятно. Нам потрібно, надзвичайно важливо, щоб ми свою концентрували увагу українців на тому ділі. І все. І ми тоді переможемо будь-кого. Повірте, Господь Бог на нашій стороні. Ми випробування такі з вами переживаємо зараз. Не кожен би такий народ витримав, а ми з вами тримаємося, тому то розуміємо, що слово це, так коли це закінчиться, воно ніколи не закінчиться, бо ми маємо їх збоку. Вони нас ніколи в спокої не залишать. Це зрозуміло, нам треба жити як євреям, мати в руках автомат, тримати, захищати себе, кожен день себе захищати. Іншого способу просто не існує. І ми повинні себе підстібнути внутрішньо українці і розуміти, що ми мусимо вміти робити військове все. Інакшого способу немає. А просто нас тоді не стане. І тому театр Франка він буде, як приміщення може залишитися, але він буде іншим. І тому то я щиро вам вдячний за те, що ви прийшли суботнього дня сьогодні до нас, зарядили нас великою такою класною енергією. Та ви теж непогані артисти, між іншим. Але ми дякуємо Збройним силам України, великому українському народу, патріотам, бо в нас багато кротів є, зрадників, повно всього. Але тим не менше ми все одно перемагаємо якоюсь дивом і силою неймовірною. І тому тримаємо долоню один другого, тепло один другого, і все ми зможемо зробити. Слава Україні!